Всім привіт! Пропонуємо вам лот уцінку. Це простирадло на резинках. Уцінка через такі дефекти, як бруд, дірочки по шву та смужки. У лоті шість штук. Два темно-сірого кольору, вони одного розміру. Склад дев'яносто вісім відсотків котон, два еластан. Бренд Livarno. Розмір сто сорок сто шістдесят на двісті і на двадцять п'ять сантиметрів. Прання за температури шістдесят градусів. Із дефектів тут були смужки. Непомітно. Таких у лоті два. Наступні. Бренд Мередісо, розміри чотири дев'яносто на сто на двісті на двадцять п'ять сантиметрів. Склад п'ятдесят відсотків поліестер і п'ятдесят відсотків котон. Таких три штуки темно-синього кольору та два білих. Так, це брак. Тут по шву дірочка та тканина відпоролась на місці резиночки. У білого так само. А, такий самий він брудний. І ще є а, з поліестеру, такий ніби плюшевий. Розмір такий самий, як у білого. Склад сто відсотків поліестер. Із браків трошки він закашлачений. Лот коштує чотириста вісімдесят гривень. Вартість одного простирадла вісімдесят гривень. Замовити лот можна у наших менеджерів. Детальна інформація під відео. Всім дякую за увагу.